Всім хай! Сьогодні я буду шукати своїх підписників на карті Adopt Me. Ну що ж, я їм буду давати 2 хвилини, і я їм пишу "ховайтеся". Все, вони можуть іти ховатися, я якраз вспію свій таймер виключити. Так. Все, 2 хвилини пішло, вони ховаються. Умови дуже прості. Не можна ховатися в будівлях і ховаємося не на території там, де будинки. Зараз тут нікого нема. Так. До речі, я вже дуже давно в Adopt Me не заходила, і у мене дуже багато всього є. І я вже давно не граю в Adopt Me, бо я останні свої пети віддала, райд пети віддала своїм підписникам. Ось Івану я віддала свого Flyride Манекінеку, а Ірі я віддала свого Flyride Несі. На жаль, я їх так хотіла зберегти і потім колись потрейдитися, але, на жаль, ні. Зараз я дуже рідко граю в Adopt Me, тому я їм якось і віддала. Зараз я дуже, ну, повторюю, дуже рідко граю в Adopt Me, і ось це я зайшла перший раз за такий довгий час. До речі, якщо вам цікаво, то я заходила в Adopt Me 184 дня. Я не знаю, це, напевно, десь більше 4, а то й 5 місяців. Це більше 5 місяців. Це рахуємо майже як півроку. А загалом вже півроку. Тобто, якщо ми 30 помножимо на 6, то буде 180. Нормально. Ого, скільки в мене тут грошенят. Ну, я в шоці, у мене стільки всього є. Поки що у нас на сервері раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто п'ятеро зараз ховаються, і я їх маю ще буде знайти. Скільки там залишилося? Залишилося ще 17 секунд. Ну, вже 15. <laughs> Так що у них є ще фора. Так. Я чекаю, вже майже, вже має О! Чуєте? Пролунало. Все, можна йти їх шукати. Ідемо шукати. Так. Значить, погнали. Я беру літуна свого і буду їх так шукати. Да, звичайно, я трошки хитрую, але добре. Так, тут дивимося, просто мені так зручніше буде. Опа. <laughs> Так, сюди. Тепер ми беремо ось таку штуку і починаємо.
Дивитися. Мені здається, дехто на кемпінгу. Але той, хто зайшов в будівлю і не послухався мене, того я і шукати не буду. І все. Так, значить, на кемпінгу нікого нема. Окей. Погнали далі по карті ходити. До речі, вони ж можуть ховатися всюди, навіть за деревами. Я ще буду з пропелером ходити, вдруг вони кудись забрели. До речі, ще треба буде наверх сходити, тому що вони могли наверх залетіти. Так, поки я спускаюсь, я буду так потрошку. Цікаво, де вони. Мені здається, всі в будівлях просто поховалися, так проти правил вирішили. Так, тут нікого немає. До речі, я до них телепортнутися можу, але ж це буде проти правил. Мені здається, вони десь ходять, ось це дивляться, де я, і оце ходять від мене. Ага, вона знайшла. Нашла, нашла. Найшла, алло. Я тебе нашла. Найшла. Ну, окей. Так, перша нашла. Я буду сюди всіх приводити. Цікаво, де всі, насправді. О, нові пети. Я, до речі, не бачила їх. Можна купити якогось. Давайте купимо. І він незвичайний, ідеально. Так, ну що ж, я хочу полетіти. Полетіли. До речі, у мене ще є райд зілля. <laughs> Я буду спостерігати, чи є хтось. Бо якось цікаво, де вони. Мені здається, вони по будівлях просто поховалися і все. Або пішли на іншу локацію, тобто з будинком. Але якщо вони пішли, то це проти правил.
Так, я візьму машинку. А може, хтось на воді? Я ж просто під водою не провіряла. О, до речі, зимня обнова пройшла, а я навіть на ній нічого не встигла купити. Але окей. Так, пропливемо всюди. Так. Цю я дівчинку знайшла. Цікаво, куди вони поховались? Цікаво, не в будівлях чи де? Ну, спитаємо просто. А. Ой. Тут нікого нема. Он деякі доєднуються, але все одно вже пізно. Так, ну погнали на цю локацію, бо мені здається, вони тут. Так, я тут. Чи ні, я не знаю. Може, вони взагалі повиходили? А, ні, ніхто не вийшов. Цікаво. Мені здається, вони справді по будівлях десь ходять. Так, тут нікого нема. Так, телепортуємось до подарунків. Якщо вони в будинках будуть, я дуже на них ображуся, тому що в правилах не можна було. Так, Іван, я тебе знайшла. Є. Два. Так, якщо вони справді в будинках, то я дуже ображусь. Прям дуже. Так, ні. Ні. Цікаво, де вони. Так, тут може. Ні, не тут.
Вони пишуть, що знайшла. Ага, воно Віка <laughs> знайшла. Нашла. Так, давайте далі по будинкам перевіряти. Мені так здається, вони десь ходять. Вони радіють, що я їх не знайшла. Ну я їх знайду скоро. А, до речі, вони ж в цій будівлі можуть ще бути. Так, тут нікого нема. Погнали далі. Так, я там, здається, когось бачила. Чи то мені так здається? Чекати треба. Мені здається, все-таки всі чесно грають і в будинках не ховаються. Не бачу тут нікого. Що вони тут сховались? Мені дуже цікаво, де вони. Так. Це хто у нас? Aeroblocks Queen? Ні, я її не йшла. Давайте на майданчик підемо. Ні. Немає нікого. Може вони на тій вежі. <laughs> Так, я аж полетіла на ту вежу, як ластівка якась чи що. До речі, якщо я буду ховатись, то я буду тут ховатись.
Так. Де їх знайти можна? Так, це Іван ходить. Іван! Ну ні, він мене скинув. Так, а що це за червоненьке таке? Чи то мені палатка? Палатка. Цікаво, хто ще де? Я їх так ніколи не знайду. Якщо вони в будівлях, то я справді. А, в будівлях поки нікого нема. <laughs> Так. Так, це вона. Я не знаю, здаватися чи ні. Ага, тут хтось сидить. А так нечесно було. Так, скільки я знайшла? Раз, два, три, чотири. Ну, давайте все-таки. Я здаюся і кажу, телепортуйтеся до мене. Так, ну я поки що здаюся. Значить, кого я не знайшла, тот виграв. Ой. Давайте всі на початок. На начало, так, так. Так, всі на початок. До речі, я забула всім сказати, але я видам навіть маленькі призи тим, кого я не знайшла. Кого я не знайшла. Значить, давай, Реал Код, приймай trade, Андрій. Приймай, приймай.
Приймай trade. Ой. Не то. Того, кого я не знайшла тут. Ні, Іван я поки що не прийму. Це подарунок за те, що я тебе не знайшла. Але якщо я дізнаюся, що ти нечесно грав, то все, тобі погано буде. Значить, подарунок буде такий. Ну, хоч він ті, значить ті буде йому. Добре, давай. Так, confirm. Далі Даша. Даша, приймай. І ще одне яйце. Це подарунок. За те, що ви виграли. До речі, да, хто не прийшов, тот не прийшов. Все, наступну гру. Я думаю, на цьому все, тому що всі поховалися. Ну що ж, всім дякую за перегляд, всім па-па.